Всім привіт! Сьогодні розглянемо negative form in present simple tense. Розглянемо заперечувальну форму в простому теперішньому часі, таку як are not. Are not ми застосовуємо виключно з такими займенниками, як we, you, they. Таке граматичне правило. Наприклад, for example, we are not at school. Ми не в школі. We aren't at school. Це скорочувальна форма від we are not. Носії кажуть: we aren't at school. Ми не є в школі. You aren't a doctor. Ти не є доктор. Ти не доктор. They aren't very clever. Вони не є розумні. They aren't at home. Вони не вдома. Основне, що потрібно заповнити, як іде у нас побудова negative form. На перше місце ми ставимо займенник, потім ми додаємо are, потім ми додаємо not. You aren't at school. Отак, наприклад. You are not. Можна так сказати, you are not at school. Також на додачу потрібно заповнити основне граматичне правило, таке як що після займенників we, you, they ми застосовуємо are в простому теперішньому часі. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Якщо ви хочете, можете якісь зробити свої приклади з цими we, you, they and aren't negative form і написати мені їх в коментарі. Дякую за перегляд. Bye bye, guys!